Сиджу і жалію, що в Україні немає такого ток-шоу, типу як в Росії це у Малахова, «Велика стірка», чи як там вона називається. От, з одного боку, це чудово, звісно, що такого лайна немає, але з іншого боку, якби воно було, то ми б стали свідками, можливо, в цьому шоу чудового воз'єднання Спартака Суботи і Євгена Яновича. От, бо раніше чи пізніше хтось додумається до цього, от я вже як продюсер до цього додумався. Значить, знайдеться хтось ще більш-менш розумний, теж зрозуміє, що тут бабок як грязі. Значить, історія в чому? Зараз вам розповім, якщо ви починаючий продюсер, як на цьому заробити величезні гроші. Справа в тому, що і Спартак Янович, боже, і Спартак Субота, і Євген Янович чудово розуміють, що бляха на цьому конфлікті вони втратили, значить, гроші, що той, що той. От. І вони зараз зрозуміють, що бляха, треба ж якось заробляти, бо грошей немає. І, значить, а для того, щоб заробляти, потрібно що? Об'єднатись знову. А як ти об'єднаєшся? Ну не можна ж так зробити, типа, хоп і все, ми знову робимо підкаст-терапію. Це херня, значить, потрібно знову накрутити конфлікт. Тобто хтось до когось прийде в коментарі, і там Спартак напише у Яновича, типу, ти зрадник, а Янович відповість, ні, ти зрадник. Вони почнуть ругатись в інтернеті спочатку. Значить, ну я б так влаштував, що вони ругаються в інтернетах, один одному відповідає. Блін, треба купити ці матуючі серветки. Хоча ніхера не допоможе, 35 градусів. Але, коротше, далі. Потім вони такі, давай з'ясуємо стосунки десь на медійній платформі, і їх хтось запросить на інтерв'ю, і вони будуть звинувачити один одного. Я взагалі цю історію розтягнув би на три частини, знаєте, так, щоб вони в шоу телевізійному звинувачували один одного, значить, шукали виправдання, хтось там, ну, коротше, з трьох частин би я складав, бо четверта вже буде дохера, але три частини нормально. Потім вони такі, ну да, я визнаю, що я тут був неправий, типа, не треба було брехати тут, а я визнаю, що я даремно кинув друга, тим більше, що друзі потрібні для того, щоб один одного, значить, підтримувати і навчати, навіть якщо вони помиляються, і давай ще спробуємо, давай, дамо друг другу шанс, ну давай, і вони дадуть один одному шанс. Але ж ти скажеш, що у тебе немає освіти? Так, я скажу, що у мене освіта лише Драгоманова, а я тоді визнаю, що я злякався і зрадив тебе. Давай, як ми назвемо? Ну, назвемо, наприклад, подкаст повернення, бо терапія не можна, бо диплом там терапер, але... Ну і, коротше, десь там Янович втратить свою аудиторію, трішечки десь Спартак свою, але вдвох вони знову зможуть працювати і заробляти. І це буде таке, знаєте, таке, типа, шоу повернення. От я б таку історію запілів би. Ну, коротше, зробив би таку історію. І я впевнений, що хтось раніше чи пізніше це зробить, тому уважно спостерігаємо, значить, обійдемось без великого прання. От, нехай це буде в інтернетах, десь там на якихось медійних майданчиках, на якихось там інтерв'ю, яких зараз у нас дуже багато, і все інше. Коротше, може бути дуже прикольно. Всіх обійняв.